Привіт мудрим і небайдужим. Новина, яка, в принципі, чітко характеризує весь сьогоднішній безлад в Україні в частині діяльності правоохоронної системи. Литовські прикордонники присікли факт контрабандного вивезення в Росію дзвону, величезного дзвону церковного Петра Могили. Новина говорить, що незрозуміло, за яких обставин цей артефакт попав в Литву, але ми ж з вами розуміємо, що прикордонники, напевно, і не тільки і в темі, і в долі. Вони браві перепиняти, перестрівати, захоплювати українців, які хочуть полишити Україну. Але з контрабандою вони не борються, а скоріш за все її кришують. І добре, звичайно, що присікли цю спробу литовські прикордонники, однак не факт, що ця історична пам'ятка буде повернута в Україні, сподіваємося на їхню порядність. Такі вони нас, правоохоронні органи, така сумна новина. Взагалі вся діяльність нашої правоохоронної системи – це суцільна корупція, суцільне здирництво і кришування різного роду злочинних схем. І, звичайно, той, хто відзначиться в цих схемах, відзначиться і принесе долю вищестоящому, той отримує на благословіння і подальше просування по службовій драбині. От так і Костіна, так, отого зашквареного генерального прокурора, Костіна, в якого заступника взяли на хабарях і в якого вилучили там мільйони доларів готівки, виявляєте, призначили знову на хлібне, сите, безпечне місце. Я спілкувався зі своїми друзями і знайомими, вони поінформовані. Так от Костіна призначили послом в Нідерланди. Одне з найкращих місць в центрі Європи, це Бенілюкс, так, поруч з Брюсселем, шановна людина, на державному забезпеченні. І, звісно, ніхто під час призначення не згадав йому, що він фактично допустив оце свавілля в прокуратурі, в частині отримання навіть інвалідності, масового отримання інвалідності прокурорами під час війни. 493 інваліда-прокурора виявили незалежні журналісти. Жоден з них не покараний, не позбавлений цього статусу, немає такої інформації. Навпаки, інформація в пресі говорить про те, що провели перевірку, все у них законно. Ну а хто ж себе покарає, себе коханого? І всю цю пірамідку цієї злочинної діяльності і в частині вивезення контрабанди, і в частині бусифікації, і в частині оцієї фіктивної інвалідності, звичайно, покривує одна людина, бо риба гніє з голови, покриває Володимир Зеленський, який дозволив це, допустив, який це, відповідно, реалізовує своєю присутністю на владних важелях. І допоки він не буде посунутий з своєї посади, яку фактично він зараз утримує незаконно, тому що повноваження його сплили, до тих пір ми будемо щодня бачити ці новини, які ганьблять не тільки українську владу, не тільки українську державу, а й самих українців.